Чим більше ви вмієте керувати своїми емоціями, чим більше ви розумієте, як реагувати на будь-які події у вашому житті, тим більшу цінність ви маєте в своїх очах і як наслідок в очах інших людей. От розумієте, на що ви себе розпорошуєте? Для чого, коли вас образили, коли вам щось десь не стримали слово, щось зробили вам неприємно, для чого ви розпорошуєте себе? Для чого ви відповідаєте на вчинки інших людей, на проблеми інших людей? Для чого ви берете на себе відповідальність за те, що мають інші люди відповідати, розумієте? Ви реагуєте, це означає, що ви вже берете відповідальність. Замість того, щоб та людина сама тримала провину за те, що вона зробила, думала, як це зробити, щоб вибачитись перед вами, так ви ж своєю реакцією емоційною берете і все перекреслюєте. Ви от настільки <laughs> переживаєте, що вас образили, чи що? Та навпаки, не реагуйте, це не ваші проблеми. Вас скривдили? Це проблеми іншої людини. Тобто вас не можуть скривдити, ви вибираєте. Або там образитись, або ні. Але якщо вам зробили щось неприємне, це не ваші проблеми. Тобто у вас має бути така позиція, що якщо вам зробив хтось неприємне, то ви якби задумаєтесь, чи варто далі пускати цих людей в життя. Спостерігаєте за іншими людьми. А спостерігає людина мовчки, тому що якщо ви на реакціях, на емоціях, ви не спостерігаєте. Ви просто дієте, знаєте, інстинктивно. Але ж ми люди, ми маємо здатність керувати своїми емоціями, ми не тварини. Чому ви не використовуєте нашу таку здатність, дуже класну здатність?